Пішов сам в нашу рідненьку 79-ку. Дуже захотілося пригнути з парашутом. Потім якось втягнувся, понравилось, свій фах. Так що в мене військова сім'я, вона з'явилася раніше, ніж, ну, моя громадянська. А зараз це робота. Це робота не на життя, а на смерть. І треба це розуміти, і розуміти кожен день, кожну секунду. Відпрацювали 7 пострілів, 5 одиниць техніки лежать. 2 танка вдребезги, 2 БТР вдребезги і підбили один КАМАЗ, з якого спригнув особовий склад, тут же висипався в поле. І так вийшло, в мене якраз було те місце пристріляне, ну я отам от всіх їх положив. Пісня для мене це життя, це все. Я без пісні не можу. І от навіть зараз от, поранена рука, от ще досі не можу нормально на гітарі грати. Я от десь якийсь стишочок, якесь четверостиш'я. У мене є мій робочий блокнотик, який завжди зі мною. В мене є книжки. Ну, у нас в Миколаєві творчі спілки, вони от вже 3 книжки, я знаю, в котрих війшли мої твори. Це моя мрія — записати акустику, альбом, дати класну концерт-презентацію і зробити, от, написати свою книжечку маленьку. Пускай вона буде. Хай вона буде одна. Але вона буде. От.
Cannot позиция.
Ворог, ну, він морально слабкий. Ну, вони просто, ну що ви можете взяти цих... Це все, що вони можуть. Артой і по вагітним жінкам ракетами. І нікому ніколи не дозволю поплюжити мою землю. Вони можуть сюди прийти, тільки удобрити мою землю. Добре, щоб в мене був добрий врожай.